Складовою італійського рісорджименто, тобто відродження, став революційний рух, що охопив держави півострова на початку 30-х років XIX століття. У липні 1820 року першими в Італії підняли повстання карбонарії в Неаполітанському королівстві. Революція тривала тиждень і завершилася їхньою перемогою. Король змушений був затвердити запропоновану повстанцями конституцію та скликати парламент. Тим часом європейські монархи на засіданні Священного Союзу обговорили становище в Неаполі та доручили Австрії придушити революцію. Австрійці розгромили неаполітанську армію і відновили в країні абсолютну монархію. На всіх учасників революції чекала жорстока розправа. У ніч із 9 на 10 березня 1821 року розпочалася революція в Сардинському королівстві П'ємонті. Її очолили карбонарії, офіцери Сардинської армії. Повстанці висунули гасло національної незалежності всієї північної Італії. Було проголошено конституцію та сформовано тимчасовий уряд. Австрійська армія разом із прибічниками сардинського короля Віктора Еммануїла І придушила революцію. Після революції 1820-1821 років у Неаполі та П'ємонті арешти карбонаріїв розпочалися у усій Італії. Проте це не завадило карбонаріям під впливом Липневої революції 1830 року у Франції в лютому 1831 року підняти повстання в Пармі, Модені та Папській області. Спочатку повстанці перемагали, але внаслідок інтервенції австрійців зазнали поразки. Однією з причин поразок карбонаріїв було те, що вони діяли переважно ізольовано в межах окремих держав. У 1831 році в Марселі колишній карбонарій Джузеппе Мадзіні заснував єдину загальноіталійську національно-революційну організацію «Молода Італія».
Він сформулював принцип «кожній нації – держава» і розгорнув боротьбу за створення італійської національної держави. Джузеппе Мадзіні сподівався досягти цього шляхом революції, здійсненої із народом і для народу. У майбутньому члени молодої Італії бачили свою батьківщину єдиною, незалежною, демократичною республікою. У різних місцях півострова з'явилися місцеві осередки молодої Італії, які мали готувати загальноіталійську революцію. Однак неодноразові спроби підняти повстання в 1833-1834 роках і на початку 40-х років XIX століття виявилися невдалими. Унаслідок цього Джузеппе Мадзіні та його прибічники дійшли висновку, що найближчим часом здійснити італійську революцію неможливо.